У 2013 році виповнюється 960 років з часу народження Омара Хайяма. Його перу належать всесвітньо відомі рубаї. Свої рубаї Хайям писав на полях наукових праць. Для нього поезія була як відпочинок від стомлюючої роботи з медицини, математики, філософії, астрономії. Кожен чотиривірш поета – це маленька поема. Кожен вірш – це своєрідна філософська притча, повчання, відповідь і запитання на проблеми нашого буття. У деяких віршах поет стверджує, що він не аскет, не святенник, що він звичайна грішна людина, але знову-таки визнає одну істину. Хоч я не шліфував покірності перлину і тягаря гріхів з плечей своїх не скинув, все ж не пускаюся я берега надії, бо тільки істину я визнаю єдину. Роздуми про добро і зло, справедливість і кривду, неволю людини, молодість і старість, життя та смерть. Хіба не ці проблеми хвилюють і сучасну людину? Поет не може змиритися з тим, що у світі панує зло. О, доле, злочини ти твориш і сама їх потім визнаєш. Даруєш ти сліпма добро мерзотнику, а праведному кару. Чи одуріла ти, чи вижила з ума. Зупиняється поет і перед загадкою швидкоплинності часу, замислюється над тимчасовістю земного існування людини. Як жалко, що весна моя скінчилась, і книга юності навік закрилась. Та пташечка, що молодістю зветься, звідкіль вона взялась, куди поділась? Омар Хайям настільки випередив свій час, що вірші його більше цікавлять наші покоління, ніж цікавили покоління сучасників. Проте для кожного з нас однією з найзаповітніших порад у житті може стати рубаї Омара Хайяма. Хай кожна мить, що в вічність промайне, тебе вщасливлює, бо головне, що нам дається тут, життя. Пильнуй же, як ти захочеш, так воно й мине.